Привіт, друзі! З вами Сашко, SegaMan. Ну і Robocop 3. На мою думку, це самий класний Робокоп з усіх робокопів, які я бачив чи чув. Ну, я не кажу там за PlayStation всякі, а за 16-бітку кажу і за Dendy. То це мені самий класний. Ну, є тут, звісно, нюанси, що ось дали вони 100% жизни. А вже на другому уровні не дадуть нові проценти жизни, а остануться оці 100%. Тобто, скільки в мене остається, стільки ото й моє. Тобто, треба берегти тупо кожний процентик. А, я його вбив. Отам справа зверху, бачите, пістолет, а під ним enemy, це врагів жизни. Ну, може, хто не знає. Охренеть, блін, як же ж мені його поймати тепер? Ну, не видумуй, заховайся. Так. Слава Богу, ми зараз йдемо ще більш-менш нормально. Я б сказав нормально. Бля! 2%. Я, дурачок, не в ту сторону прыгнув. Ну ладно, 2% це ще не смертельно.